О свята праведна Анно, Мати Пречистої Богородиці, заступниця жінок і хранителька родів, в умиленні серця приступаю до Тебе, вислухай молитву мою і покрий мене Твоїм святим покровом. Випроси мені у Господа Бога миру душі, смирення у серці, мудрість у кожному моєму рішенні. Укрий мене від зла видимого і невидимого, укріпи в терпінні, вірі та чистій любові. Благослови мій дім і всіх, хто в ньому живе, даруй здоров'я, злагоду й тишу. Постав охорону на мою родину, спрямуй наші шляхи до світла і добра. Молися за мене, свята Анно, щоб Господь відвернув біду, зцілив мої рани духовні й тілесні, наповнив силу духа і дав мир там, де живе моя тривога. Будь моєю опорою, моїм тихим захистом і моїм світлом. Нехай за твоїми молитвами прийде благословення в моє життя, і Божа благодать огорне мене і мій рід. Амінь.